На робочій зустрічі зустрілися представники Німеччини, німецько-українського бюро разом з виконуючим обов'язки міського голови та депутатами міської ради. Говорили про реформи, децентралізацію та як вона функціонує у нашому регіоні.
Ми радіємо з тим, що ми з Наті якраз першого лютого у нас розпочався проект в німецько-українському бюро, і ми будемо якраз одна область, в якій ми будемо працювати, це Чернігівська область. І ми вже маємо контакт з пані Наталією з організації «Доброчин». Ми, власне, нас цікавлять питання, як працює громадське місцеве самоврядування, громадські організації, як діють волонтерські рухи, що взагалі відбувається в області. Ми знаємо, що це який досвід мала Чернігівська область із окупацією, із бойовими діями.
Проєкт «Німецько-українське бюро» займається вивченням поточної ситуації в країні, а саме, як війна вплинула на реалізацію в нашій країні реформи децентралізації, що є необхідною умовою продовження курсу України на шляху в Європу. Під час робочої зустрічі Олександр Ломако розповів про досягнення Чернігова з дві тисячі п'ятнадцятого року, як місто стало одним з кращих, піднявшись у рейтингу областей країни з останніх позицій на перші, про відновлення критичної інфраструктури та житла людей, котрі значно постраждали після нападу росіян у двадцять другому.
Є завжди змагання між обласними центрами, між містами, і ми вже після виборів придивлялися до Вінниці, яка була в цьому рейтингу, про який я казав, з п'ятнадцятого по двадцятий рік на першому місці постійно, і ми вже придивлялися, як би їм кинути виклик і стати першими серед обласних центрів. Реформа децентралізації, вона породила нових лідерів, лідерів, які готові взяти відповідальність за своє місто. І наш міський голова дуже швидко після деблокади міста ми поставили мету швидке відновлення Чернігова, щоб повернути людей, бо місто без людей не має майбутнього. Ми поставили задачу з першого вересня відкрити школи. Це означає, що ціле літо працювали всі структури, щоб відновити. Ми відновлювали будинки і продовжуємо це робити так, щоб почати опалювальний сезон. І ми в двадцять другому році після цих руйнувань всіх вчасно почали в дев'яносто дев'яти відсотків будинків опалювальний сезон і працювали над відновленням інфраструктури. Чернігівці повірили в майбутнє місто, почали повертатися.
Також Ломако розповів про рішення Яворівського суду проти обраного міського голови Владислава Атрошенка, про його відсторонення, подальший тиск на місцеве самоврядування та депутатів міської ради і створення міської військової адміністрації.
І ще до повномасштабного вторгнення тиск на місто з Києва був. Але після того, як ворога відігнали від Києва, від Чернігова, на жаль, в Київ, в центр повернулася політика. І ну, це не поодинокий приклад, просто ми, чернігівці, його переживаємо найбільш гостро.
І таким чином, після цього рішення, яке вони закріпили рішеннями судів, у нас, наприклад, в Чернігові бюджетом, прийняття бюджету, зміни до бюджету, замість сорока двох обраних депутатів займається один призначений з Києва чиновник, який е, самостійно приймає рішення, пов'язане з бюджетом. Е, він має можливість і користується цим зупинити будь-яке рішення міської ради або виконкому, е, в тому числі рішення або переважно рішення, які не пов'язані з обороною чи безпекою, які пов'язані з землею, з містобудівними умовами, з освітою, житлово-комунальним господарством.
Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала асоціацію з Є С, розпочався її інтенсивний процес реформування.
Bewundernswerte und das Gute in der
Що викликає захоплення та повагу, то це те, що процес між Києвом і Брюсселем, ці реформи не завжди швидко, але крок за кроком послідовно розпочиналися і реалізовувалися. Ви згадали про дві реформи, котрі є найважливішими для демократії. Це реформа судової влади і реформа децентралізації. Ми дуже хочемо прийти в цей регіон, аби побачити, чи працює реформа децентралізації тут. Ми – це німецько-українське бюро, котре хоче працювати з місцевими партнерами на рівні міста і разом з областю. Нас цікавить, які факти з цієї реформи добре функціонують, а над чим ще треба попрацювати. Нас особливо цікавить, як вплинуло повномасштабне вторгнення на цю реформу, де її потрібно було відновити, аби надати поштовху для реалізації, можливо, якісь аспекти потребують нового обміркування та, можливо, якісь структури виявилися зайвими. Ми сподіваємося, що за час нашої роботи тут зможемо якомога більше зблизитись та зрозуміти з глибини роботу місцевого самоврядування і регіонального самоврядування, що їй заважає, в чому є бар'єри, як працює, що робить оця військова адміністрація, якщо вона на той час ще збережеться. Хочемо зрозуміти, які реформи сприймають і звичайні громадяни.
Verwaltung hindert.
Загалом учасники зустрічі домовилися про розвиток подальшого діалогу на тему впливу реформи на самоврядування, про обмін досвідом у реалізації реформи децентралізації та зміцненні місцевого самоврядування. Діалог задля розширення співробітництва Чернігова та міст Німеччини, вивчення досвіду та майбутніх спільних проєктів.